Європа має заговорити по новому чи діє він в інтересах України. Так. Но ті карти, які випадають, вони дають підтвердження, що загалом він діє в інтересах України і в нього чомусь є така віра отут карта імператора, що він може своїми певними словами чи вчинками. Чи якимось там не знаю, аргументами донести саме до Трампа, то все-таки це має бути по справедливості, бо тут є аркан справедливості. Зараз йому це важко вдається, бо його особливо там і не чують. Тут ще треба ставити питання, чи його чують там те, що він хоче сказати. Карта пуста: от дві карти мінус, одна плюс, тобто більше не чується. Але чи він загалом кажуть так за Україну? Підтримує Україну, карта йде більше до так. Тобто він свою основну би, позицію ну, не змінив. І може він тому і хоче оце якось достукати, бо він розуміє, скільки там в тому числі всякого гадства, бачите, карта тих гадюк. Він хоче якось на рівні славно, явному, таємному, нетаємному достукатись до його голови, до того Трампа теж, бачите, всі от такі ну, ну, хороші карти. Щоб якось це вивести на якусь кажуть, розрядити обстановку. Розумієте, як воно йде? Але його не чують. Але його не чують. Ну, щось там, якщо ми беремо 100% інформації, яку він подає, то знає, якщо 30% чується, то добре, а 70 не чується. розумієте? Тому він то старається щось своєї лепто вносити, боротись. Але, але цього якби недостатньо. Ну, що він може. Карта показує, він це робить. Є, може, речі, так, яких він не зовсім теж правий в плані підтримування е, Трампа в якихось, може, його таких думках чи поглядах, чи баченнях. Ну це таке, це вже його. Але ми говоримо ж, в контексті для нас, для нас тобто більше плюс. І я сподіваюся, так воно десь буде зберігатися. Є, але він не дуже хоче. Карта пуста, тобто немає його бажань, немає його ініціативи. Я вам скажу більше, йому могли і пропонувати, а він відхилив ці пропозиції. І не кажуть, чекає якогось свого слушного часу, моменту, або нові пропозиції, або має бути якась реорганізація в якихось структурах. Чи це може бути, наприклад, НАТО? Ну, йде відповідь так, це може бути якраз пов'язано з напрямком от НАТО, але він. Або ВОН, ну тут менше, теж карта активна, але НАТО трошки сильніша карта. Може, це знову ж таки, звітам пропонували він хоче туди, а звітам не пропонували нічого нормального, тому він може з часом подумає. Ну зараз таке враження, йому це не на часі. Тобто він має якісь свої конкретні завдання і старається робити, що він може робити. І навіть будучи на тих, на тих посадах постах, де він є зараз. Ну, Його точка впливу не є слабкою. Вона не є слабкою, розумієте, він теж має багато можливостей е навіть на неофіційному рівні впливати, де це можна вплинути, в крайній мірі, де це можна вплинути. А навіть якби він був на офіційному рівні, ви самі розумієте, ну, якщо він може вплинути так чи так, то він впливає. А якщо він не може вплинути, яка різниця? Чи він має якусь посаду велику, глобальну, чи ні, це тут якраз ролі це не грає. Європа має заговорити по-новому по-новому, а по-іншому просто не буде. І я ще додаю: і Китай. Тобто Європа, і Китай. Не все так просто. От мені так йде фраза і продовжує, і Китай. Що там яким чином там, і Китай? Ну, подивимося, бо вони ж теж не вони що, просто так тихо собі сидять. Ні, ні. Вони собі теж там щось мудрують. Чи заговорить Європа таки по-новому? Карта успіху. Карта прибутку, карта сили, а в них вибору нема. Карта вогню. Тут карта хитрості. Віся, а, сімірка кубків. Відкриття якихось ну, типу ілюзій. так? В них вибору немає. Якщо вони раніше відсиджувалися і думали, що в них це не торкнеться, в них просто нема вибору. Завершення і праця в нових коаліціях союзах. От і хочуть вони чи не хочуть, їм доведеться просто і більше говорити, і більше робити, і більше заявляти. З огляду на те, що робиться яка політика а, Трампа, ось, в тому числі і Китай. Тому що зараз, от, знаєте, йде як а, не переформатування, не так скажу, а зміна, а, в принципі, якийсь переподіл, напевно, а, і оцих всіх світових сил. Хто з ким далі як, розумієте, хто з ким далі і як. Оце перерозподіл оцих світових сил і світових впливів. Не все так просто. І воно відбувається буває саме зараз. Оцей знову ж таки період, після приходу Трампа, лютий, березень, квітий. Так. Ну, по Європі йде карта переродження і нових об'єднань. Ну, по-іншому вони просто не можуть зараз, якщо вони будуть відмовчуватись, вони знають, чим це для них, скажімо так, погано, так, чревато. І зараз можуть бути багато зустрічей, таких світових лідерів. І з тим Трампом і з Америкою і там багато. Ну коротше, рух, рух, рух. Такі знаєте, всі перед тим як спали, а тут хочеш не хочеш, їх розрухали. Доведеться робити щось так. Ну, мені зразу перша інформація, яка йде, що це навколо дати третьої річниці після повномасштабного вторгнення. Ось ця дата чому зразу йде, от третя річниця, третя річниця. І, взагалі, якщо дивитися ще до кінця лютого, можливий ще якийсь обмін, відсотків теж іде 60-70. Що над цим ведеться робота і над цим ведуться переговори. Але ж сторона є Росії, так, яка ви собі говоріть, балакайте, а вони навмисне це все е, гальмують. Бо коли дивлять загальну динаміку. По обмінах, так вони продовжуватись будуть. при тому знову ж таки різна карта є і тими, хто загинув, і тими, хто давно в полоні, і тими, хто хворі, і тими, хто не тільки військові лиці вільні. Тобто карта обмінів продовження, вона активна. Але саме до кінця лютого я розумію, що це йде або от активно з цим три третя річниця, це в нас в понеділок, або знову ж таки активно ця цифра 7-8, вісьмірка навіть. Ну тобто. Маємо там 27-28, якби вже останні завершальні дні е, лютого. Але під питанням, тому що ще раз скажу, 8 мечів навмисне гальмують. Розчарування, тобто ми просимо, а ну, розчарування, бо від, на просьби нема задоволення. Також карта псування, сім кубків. Тобто, ви собі просіть, ну і що? Пусті слова для них, знаєте? наші. І ще я зараз якась така мова пішла про. Можливість цього все-таки обміну шукає чергову вигоду. Тобто, щоб когось з України забрати, не просто там звичайного, скажімо, солдата, а когось такого значимого. Тобто, хтось ще про якісь важливі, хто там був, ну, чи посаді, чи може якісь там хто інформацію володіє, яку вони не хочуть, щоб та особа тут в Україні знаходилась, Тобто, карта, що. Просять когось значимого для себе, щоб той обмін відбувся. Ну, такі, типа хитрість така. Я вважаю, що є, тому вони і просять. Але наші, може, й не хочуть його поки що віддавати, скажімо так. То таке питання. Поки що. Або якщо вже віддавати, то вже так, ну, ну який, щоб був солідний обмін, так? Ну, таке, от таке. Але так, над цим робота йде. Тому всі молитви відправляємо, хай обмінів буде побільше. Кожного вечора теж про це молимось, просимо. Так що обов'язково і далі це продовжуємо робити. Ну, тут ви бачите та сама карта. От зразу йде чотирка мечів, закрита інформація, Монах отшельник цей відлюдник закрита інформація. Тобто про це всі знають, але про це чомусь чимало говорять, чи воно не є на рівні офіційному, так як відсторонені. Двійка мечів знову ж таки закрита інформація, і е, далі йде карта обговорення. І Верховний суд мало би бути по цьому якесь ну, офіційне як би, соглашення, домовленість чи підписання якогось документа. Тобто про цю тему однозначно не забувають. Якщо дивитися в перспективі, чи це буде якось. Вирішуватись на законному рівні, документальному рівні, ну, відповідь є так. Але час відтермінований, і ну це один теж таких найскладніших. якраз Керунків тих обмінів, які є. Чечня, ті, що у вагнерів були, теж болючі? Угу. Так. Так, так, це найскладніше. І тут просто як там, що їм запропонують, на якому рівні ці домовленості, але, ну, по крайній мірі, радує те, що ця тема не забувається. З того, що показує карта, що ця тема не забувається, про це теж мова йде. Але тут по цій колії, ну, два перших аркани: смерть і місяць, якась недовговічна не та колія. А, ну, так, Бо смерть ну, це якби крах руйнації. І ще ті шляхи, якісь можуть е, мінятися, можуть замінуватись партизанами, може бути, будь-що, тому що карта реально йде е, недовговічність, зміна е, по цих ще шляхах. А в результаті потім може ще, дай Бог, і знаєте, хай будують. Потім для України можливо теж це буде корисно. Тільки з позиції сполучені між українськими містами. Бо Наша нам та Росія. А тут зараз поки що якось так. Ну, і тут, ще бачите, така карта випробовального терміну. Я не знаю, може вона ще не добудована, може вона ще не всюди надійно зроблена. якийсь такий як випробувальний термін, що вона і сама по собі ще може чи ламатися, чи якісь можуть бути з нею проблеми. Ну, так карта смерті перша. Ну, я знаю. Знаєте, є моменти так як... Так як з Кримським мостом, все-таки він дочекається свого часу і, і буде йому хана. Так само і ті моменти, бо, тому що ну, всьому свій час, от і все. Патомність ніхто не відміняв.